І всім привіт! З вами я, Ігнат Коляденко. І ми сьогодні починаємо знімати відео. Моє перше відео. Так. Е, я... Це е, симулятор у нас. О, мені дали двісті баксів. Так. Вітаю. Ви е, маєте зробити бургери. Стол. Вау! Вау! Вау, вау, вау! Ну, е, я е, хочу сказати, я тільки починаю знімати, так що я не зможу е, там донатити комусь там в гру. Тому що я, про, я просто чоловік. Так. Так, зараз я... О, я можу інший стіл зробити. А як тобі таке? Ілон Маск. Так, вбираємо це все. п'ятдесят три бакси. А, в мене ж немає котлет. Так, ну що? Ми будемо. Е, я буду знімати і про Roblox, і про Brawl Stars, і про Minecraft. Ну, це буде в майбутньому. Зараз тільки Roblox. Так. Продаємо. Скільки? Ти чого так багато? Тут нічого нема, нема. Ну це багато. Реально. Чотири бургери. Ну це, ну ось. Е, без донату, без нічого. Ось. Ми е, зробили цю штуку, тепер е, віддаємо. А чого? А, треба ще два бургери зробити, я забув. Ось, так, ну що? Ой. Що, ми е, зараз у нас сто п'ятдесят три бакси. Ми робимо зараз їжу різну. Так, ого, двісті баксів. А, ось. У нас є якісь. Так, хайр. Кешірні. Багато грошей. Гейли, ще пети є.
Так, треба ще одну. Цю. А, ось у нас де. Ми бачимо, скільки в нас цих бургерів. І я можу зараз вже віддати йому його заказ. Бамс, забираємо. І бамс віддаємо. Так. Ну що, будемо прокачуватися. Fridge сто п'ятдесят. Вау! Якось так собі. Так, стіна. Вхід. І ще один вхід. Ну ось. Бамс. Тут у нас нічого, нічого. Так. Йдемо робити цей. А, йдемо робити бургери. Музика така. Так, я розумію, це е, для вас довго буде. Е, ну, це такі тут правила. Ну, не можуть так взяти і почати, як всі. Ну, треба заробляти. Треба ж вміти працювати, а не просто так взяв і заробив мільйони, мільярди. Так, ось. Ми зараз заробляємо і що можу сказати? У нас є е, холодильник. Так, з е, котлетами. Ось, у нас тут будуть ще й кави, і картопля фрі. Зараз продаємо, і ми можемо е, або поставити стіл, або по... Ні, стіл. І вікна. Вау! Так! Так, а, так. Так, ось дві, два бургера у нас готовляться. Так, ну що, ми будемо вкачувати цю всю програму. Так, так. І, о, сто баксів, так. Що я можу там? Ні, там двісті. Так, два бургера, так? Так. Тоді зараз почекайте. Так. Так, поки ось, зараз я це віддам йому. А, треба ж чистити тут. А скільки тут працівників коштують? Ого! Ще в три тисячі стоїть, коштує. Так, зараз почекай. Я подивлюся. Search. Ні.
Так, ось чогось в мене вимкнулося все. Так, ну ми кудись йдемо. Я зараз іду кудись. О! О! Вау! В мене вже сім тисяч! Я, за... Я не знав, що тут є це. І тут пети є ще. Так, почекайте, там Living Resident Time. Mm. Ну що, купляємо, купляємо. Опа, опа. О, я можу наняти cashier, щоб він брав. Вау! Pet? Що це за pet? Звідки він в мене? Стоп, що? Звідки в мене pet з'явився? Ну, це я не знаю. О, в нас тепер є cashier. Хто буде за все плат... ну, все продавати. Ні. А звідки в мене pet з'явився? Я що, щось зробив? Ну, добре. Windows, вікна вставили. Ну, все. Мої гроші закінчились. Ну нічого, зараз буде вісім тисяч. Бам. Так, ну що, робимо зараз cleaning. Арена. Kitchen wall. Kitchen door. Ну ось. Так, що ми... О, а це що в нас тут? Так. Ідемо. Ого. Так. Прибираємо тут звідси все прибираємо. Оце що? Бум. Шакаляка. Звідки тут навіть столів нема. Стору. Ну так, криша нам потрібна. Treasure chest. Sound stable. Вау! За ці гроші я багато чого зробив. І бамс.
Тепер у мене багато їжі. Ну, ба- не, ба- не їжі, а багато буде людей. Треба найняти що? Прибиральницю, janitor. Я думаю, це прибиральниця. Ну, прибиральник. Так, купляємо це. Квітку. Так, тут, тут і тут. Так, ну, буде п'ятнадцять тисяч. А, тисяч. Ну, тоді йдемо. Ну, ну, блін, тут ба- забагато. Я вже став, мені треба працювати. О! О, ще краще. О, тепер краще буде працюватися. Так, ось, ми вже дійшли до якогось крутого рівня. <clears throat> Це ось е, качаємо. А, у нас нема бургерів. Ну, ще, ще одну, там пару бургерів зробимо. І на цьому будемо ми закінчувати. Я зроблю другу частину, як ми будемо тут працювати. Заробляти гроші та працювати. О, у нас п'ятнадцять тисяч доларів! Ну, і я думаю, що на такому можна вже і закінчити. Ну, тоді всім дякую за то, за те, що ви подивилися на це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте колокол і ставте лайки. Всім па-па!